Всім привіт! Біжимо на ярмарку для того, щоб купити яблук і огірків і помідорів. В магазині вони не дуже такі гарні, а тут буде вибір. То зараз подивимося. Уже давно ми не ходили на ярмарку, то стала в чергу сьогодні не на творог, а на помідори.
Полтора огурцов? Я понял. Там клубники давайте.
Решил, що убрати?
Да.
Вона ще клубника.
Надо попробуйте.
сто семьдесят.
Почем вона? сто сімдесят.
Чернівецька наша. Ой, боже, я не зважила.
Взял, я сейчас, сейчас за, за масло сейчас получу. Под...
Да.
Почекайте, я сейчас приду.
Я вам вже три рази гроші.
Клубніки, полуниці дуже багато вже.
Минимальная партия три килограмма. Ви попробуйте, ви поймете, що
Ух ти!
Я понюхала.
Піони які красиві, ромашки які красиві.
скільки домашня, що я даже сумніваюся, що я домашній.
А помідори, боже мой, вообще видно, що домашні.
По сравнению з нею.
Так, рибка. Тут теж он клубніка. Полуниця сто шістдесят, сто дев'яносто, он яка велика. Але домашня. Так, помідорчики теж вісімдесят п'ять. Молода капуста по сорок п'ять. І кабачок по сімдесят п'ять. М'яско, кролик. Тут це ж зазвичай вісімдесят п'ять яйця домашні. Так. Так, це все є. Там ото така палатка, що все порозгрібало. А тут трошки вже сто дев'яносто дев'ять. Є абрикоси сто п'ятдесят. Так, так, двісті п'ятдесят коштує тут така коробка. І асорті, і можна по одній. Дуже смачні цукерки. У нас зараз такі популярні, дуже багато людей купують їх. І так, чай п'ємо.
Пошли, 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 пошли.
Так, що тут за капуста цвітна сто,
Тут всякі яблуки. Ну хіба ж може такі яблуки брати? Вот такі яблуки.
яблуко сімдесят. Ну,
Ти знаєш, да?
А, ось зараз яблука візьмемо. Що?
Вон, видишь, здесь точно домашняя земляника, миленькая.
Де? А, маленькая, да-да-да. Взяли цибулі ріпчатой по сорок п'ять.
На, щоб уміти.
Так, що тут у нас? сто тридцять цветная капуста, яйця по сімдесят, шістдесят вісім, шістдесят чотири. Картопля по шістдесят п'ять.
Давай.
Діси. О, вже даже черешня є. Тільки вона якась така пом'ята трошки. Купили чотири яблука сорок вісім гривень на минуточку. Капець. Так, яблуки зараз точно не сезон, але без не можу. Треба, щоб були красиві вісімдесят гривень баклажани. Так, і що у нас? Це просто сухофрукти, м'ясо, сало. Не питаю, бо поспішаємо. Зелені дуже багато. М'ясо, сало.
А то гуляш у вас, да? Почем он?
Так. Ну і все, набрали цілий пакет цибулі і всього потратили десь близько тисячі. Біжимо додому. Починає накрапати дощик, ми вже біжимо додому. Швиденько скупилися. І дуже багато висновок такий, дуже багато полуниці. І вона вся домашня. Так що можна вже починати потрошки купувати. Всім до нових відео.